Добрий ранок. Спалось краще, ніж вчора, звісно. Але тут стільки багато посторонніх різних шумів, що теж не дуже добре спала. Прокинулася в восьмій, зараз майже дев'ята. На дев'яту замовила сніданок, буду йти снідати. Я хочу сьогодні покататись по Заліщиках, але спочатку я хочу здати більшу частину речей на почту. І оскільки передають ще дощ, то прийдеться якось це все перепакувати так, щоб там мембранку, штані і переодяжку в поїзд, і ще якісь там свої речі скласти в одну сумку, її залишити, хоча хотіла без сумок їхати. Прикольне місце, тут є і альтанки, і вон басейн є, і горки в басейн є, і озеро, я так розумію. Е, окремі домики можна зняти, ось там на задньому плані відніються. Ось, прикольне місце для відпочинку. Як виглядає велосипед після вчорашнього? Зараз одинадцята п'ятнадцять, я нарешті зібралась і вже буду виїжджати. Зараз віддам ключики і поїду. Комп'ютер каже, що градусів п'ятнадцять, але що я йому не вірю. <laughs> По прогнозу мало бути в годині дев'ятій десь сім. Ну, їду дуже холодно. Я, блін, знову вділа рукавиці без пальців. І зараз тут спуск такий, і капець як холодно. Не знаю, зараз думати буду вдівати так шаловські, блін, чи ні. Це треба знову лізти в сумку. А-а-а. Коротше, коли така погода мінлива дуже, оці передягання, це жесть. І речей так багато з собою, і, і то одне вдіваєш, то друге. Коротше, стою, вдіваю рукавиці, бо замерзла от щас. О, а мені ще, я так розумію, м, да, ще спускатись і спускатись буде, так що передіваю рукавички. Коли стояла біля номера, геть не відчувалась такої прохолоди. Тільки почала їхати, особливо спуск, і зразу дуже холодно. Переділа рукавички, поїду далі. Тут в туловищі теж досить прохолодно, але думаю, зараз зігріюсь, бо я і так в зимній термусі, блін, і вітровці. Куди далі вдіватись то? Здаю сумочки на нову почту і поїду кататись заліщиками.
Зараз під'їду в місцевий парк, подивлюся, що там. Потім ще має бути одне місце, де красивий вид відкривається на міст. Там туди заїду. І ще два місця. Одне з красивим видом на всі Заліщики. Саша казав, Хрещатик називається. Ще одне місце. Там теж має бути красивий вид на Заліщики. Плюс якісь гори, піщера. Ну, я ще думаю, їхати туди чи ні. Я буду дивитись, наскільки там болота багато. Бо і так велосипед весь грязний в болоті. Я переживаю, що, можливо, буде цей... Ой, жарко. Тяжко. Провідник із-за цього нервувати, що грязний велосипед. Заїхала в парк, там не сняла, блін, е- був ларьочок, купила водички, коротше, поналивала собі водички. Ось. Тут такі красиві альтаночки є. І тут теж має бути класний вид. Тут багато лавочок, є ось такий балкончик, я це називаю. Прикольний, щоб подивитись. Ось там той мостик. Я думаю, під'їхати до нього ближче. Чи ні? Ну, коротше, я ще в роздумах. І ось тут така краса відкривається. Кайф. <laughs> Я тут роблю фоточки, знімаю відео з красивим видом, зі своїм велосипедиком. А він, блядь, оце отак виглядає, блядь. А-а-а. Ну, їхати на автомийку я не хочу. Да, ось тут така красива центральна алейка, я хочу під'їхати ближче до мостика. І вгадайте, що? Звісно, я навіть тут знайду їбіня. Вот, мені туди, туди. Поїхали. Сподіваюся, сьогодні я на поїзд та встигну.
А далі ось таке. Блін, дуже холодно. Комп показує десять, а по відчуттям, блін, як мінус, особливо для мене. В руки замерзла, ще була в парку, то зняла рукавиці декшаловські, тепер знову натягнула їх. Я їду вниз холодно, блін. Ну, я просто повільно їду, все знімаю, зупиняюся. Зараз взагалі в спуск їду. Ось, і дуже холодно, блін. Коротше, висновок з цього тріпа, що їхати такою погодою так собі ідея. Більше сподіваюся, <laughs> сподіваюся, не буду обіцяти, але дуже сподіваюся, що більше такою погодою я їхати не буду. Так, кажись, я приїхала. Там забор. По комп'ютеру ще метрів двісті я мала приїхати прямо, але там забор. Але ок, в принципі, <laughs> і тут ось красиво видно міст. Правда, міст не дуже красивий, <laughs> ну ок. Блін, я так замерзла, що навіть жалію, що я фліску відправила. Є пуховік, але, блін, якщо пуховік вдіну, спотію, він буде воняти, стирати його більш проблематичніше, ніж фліску. Ну, коротше, не знаю, якщо буде дуже холодно, звісно, надіну пуховік, бо я дуже повільно їду. Так, я їду дуже повільно, але якщо я їду швидше, то в спуск ще більше вітер, ще холодніше, блін, стає. Ось така дилема.
Клас. Мені дуже сподобалися Заліщики. Треба буде сюди теж повернутися, ще погуляти, відпочити, насолодитися, на кілька днів полазити, походити. Думала між тим їхати обідати чи об'їхати всі спочатку місця красиві, які в мене є по маршруту. Спочатку думала, що все ж обідати поїду, але потім зрозуміла, що краще приїхати всі місця, ось, які вже заплановано, а потім собі спокійненько розслабити булки, сидіти і відпочивати в закладі, ну, майже до поїзда. Бо якщо я пообідала б, потім поїхала б всі місця дивитися, я переживала б трішки, а потім знову прийшлося б там, не знаю, вечеряти чи що. Коротше, їду ще все подивлюсь, а потім буду розслабляти бульки. Думаю, що виберусь туди, на ту красиве місце Хрещатик. Ось. І в мене там є снікерс, є панкейки, які я вчора купляла. Поштучно такі печеньки замотані. Перекушу там. Їхала я по трасі, і ось до Хрещатика мені десь туди. Так розумію, люди вон машину навіть оставили, пішли пішки. А я буду впертися з велосипедом. Не знаю, чи я буду їхати там, чи йти. Вже як вийде, скоріше за все йти. Ну, я хоча б трішки зігрілась, поки тут цей підйом піднімалась, бо було дуже холодно. Можна пройтися пішки. Ну, краще б їхати. <laughs> Ну, ось цю частину я навіть виїхала. Щас, правда, помру. А далі вже не змогла. Пройдусь пішечки. Сподіваюсь, там буде ще якийсь рівний клаптик, щоб я змогла стартанути. І спробую ще раз <laughs> почати їхати. Бо тут я зараз не стартану. О, Капець. Ще трішки проїхалась, але тут вже це трошки слизьковато і камушки, тому колесо проскальзує. Кілька раз проскользнуло, далі їхати стало страшно, бо крутіше трішки підйом. І вирішила знов йти пішки. Сподіваюсь, козочка дасть мені проїхати. Дякую. Перепаркувала велосипедик, назвемо це так. І треба спуститись ось туди. Тільки трошки болото, слизько, я в велотуфлях. О! Тут майже трав'яні сходи, назвемо це так. Ой, бля. І дивіться, який вид. <laughs> Я в захваті. Насолодилась видом, з'їла один панкейк і їду на іншу точку. Цікаво. Якщо чесно, дуже хочу в туалет, блін. Не знаю, де тут сходити. Сподіваюся, там десь, можливо, на іншій точці <laughs> знайдуться хащі, де немає людей. І там можна без сходити, блін. Вам, пацанам, хорошо, блін. А мені треба придумати, як і куди, і що. І то, блін. Зараз до... А-а-а-а, досить холодно і вітряно. От хтось тут собі живе, в нього город з таким шикарним видом. Клас. Ну, ще кілька хвилин. Я була, блін, десь там, а тепер я з іншої сторони. І ось тут така краса. Мені тут навіть більше подобається, бо там була локація, виходить, думаю, більш популярніша, і там близько домики жилі були. А тут, мені здається, менш популярна локація, хоча вид, мені навіть здається, прикольніший звідси. Ось. Ну і до домиків далі набагато. Там собаки обгавкували мене біля тої локації. <laughs> Тут класно.
Ну, ось сюди вверх я піднялася до цього місця, а з'їжджати щось трішки стремновато. Ну, щось трішечки пару метрів спущуся і там вже <laughs> поїду, бо тут камінчики, травичка, болотце. Класні тут місця, обов'язково треба повернутися. Обов'язково. Хто не був, обов'язково. Тернопільську область об'їздити, то кайф. Такі краєвиди, таке все мальовниче. Це варте тих страждань. Я вже спустилась до траси, з якої починала підйом на ті красиві місця. Ось зараз буду їхати на ту сторону траси, там теж якісь місця буду відвідувати. Знаєте, що я зрозуміла? Що їдучи одну й ту саму дорогу вверх і вниз, це зовсім різні дві дороги. Не знаю, я їх дуже по-різному сприймаю. От я тут піднімалась, якось виглядала по одному, а ще спускалась геть по-іншому. Що туди, що туди, що вверх, що вниз було страшно їхати, бо там були камушки, слизько, крутий підйом, і підніматися важко було, і спускатись досить важко було, руки болять, і за того, що тормозила дуже, на ногах стояла, ну, в общем, все болить, але дуже по-різному сприймаються вони. Ось там траса відніється. Я повернулась, тут ще проїхала, а тепер ось туди вверх пертися. А що я була ось з тої сторони на горці. Там шосе, а тепер я з цієї. <laughs> Трішки де змогла проїхалась. Тут в кущах такі якісь древні могилки є. Ой. Там навіть написи якісь є. Не знаю, на якій мові. А сюди я вже не вийду. Знову пішки. Треба пройтися знову пішки. Машини чекають на дорогу.
А далі ось така болотяниста дорога, але, на щастя, воно вже підсохло і можна собі спокійно їхати по цьому. Люблю їздити по маленьким селам, люблю їбіня і доволі часто бачу ось таке. Трішки виїхала кудись і відразу за селом ось така купа навалена. Жаль, що у нас відбувається саме так, а не інакше. А там ще такі кам'янисті скали видно. Ось там якісь полосочки прикольно. От по мосту я їхала, я піднімалась, виходить, по мосту я тут їхала, я піднімалась ось тут, виходить, і ось там я була зверху. Я була десь в парку за цим мостом, і ось тут територія замка. Коротше, тут дуже неймовірне місце. Я навіть не знаю, яке з цих місць, яких я, в яких я сьогодні була, мені подобається більше. Вони всі особливі по-своєму. Блін, клас. Трішечки постояла, помилувалася. Саша ще кинув одну локацію, я так розумію, це пляж ніби Заліщанський, поїду туди. А ще Саша сказав, що я знаходжусь зараз в Чернівецькій області вже. <laughs> По цю сторону. А назад я вже вертаюся таким асфальтиком, блін. Не можна було сюди, щоб я їхала і туди, блін. Так нечесно, такими єбінями перлася вверх, а по асфальтику спуск.
Маршрут малювала спочатку я, потім Саша трошки редагував. Але ж, блін, в основному там страва. Як повела, так повела. Дякую тобі, страва, за хоча б спуск. Їду, блін, по асфальту. Не можна було і вверх, блядь, по ньому дати. Я б хоч їхала, не йшла. Хоча там дуже красиві види, там, де я йшла. <laughs> Ось так от. З одної сторони, блядь, перлась пішки ж жалко, з другої сторони, зате красоту побачила ще трішечки. А ще Саша кинув точку, що можна ось таке місце переїхати теж, подивитися тут, прямо біля водички. Перший день так по-дурному завалилася на коліна, коротше. Вчора, позавчора не боліла, а сьогодні щось якісь такі неприємні відчуття. Ну, не сказати, що боляче, але щось відчуваю, що щось там не то. Ось, треба дати буде віддихнути йому. А сьогодні просто... А, ну да, я вчора підйом такий добрячий виїхала, а сьогодні трошки підйому повиїжджала, то може із-за цього болить. Зараз без п'ятнадцяти п'ять, двадцять шість кілометрів я за сьогодні проїхала. Зараз поїду поїм, потусуюсь там максимально поближче до часу потяга і буду їхати на вокзал вже на потяг сідати. Ось такий тріп у мене вийшов. <laughs> З'їхала в ресторан, називається «Роксоланочка». Тут навіть дозволила пришвартувати всередині велосипедик ось так. Ось. <laughs> Сижу в ось такому окремому залі. Тут поїм і якщо мене виганяти не будуть, то посижу кілька часов перед поїздом.
Що ти трошки <clears throat> примерзла, кашляти почала. Хотіла замовити трав'яний чай, не було. Порекомендувала імбірний, дуже смачний. Видно, що натуральний. Не знаю, що там ще є, але солоденький, але не занадто. Імбір дуже хорошо для горлышка, думаю, мені стане краще. Я поїла, дуже смачно, зараз майже шоста. Думаю, десь виїжджати, починати збиратись, виїжджати десь в сьомій. Ще годину треба тут тусить, коротше. По дорозі десь заїхати водички купити в поїзд, можливо, ще щось перекусити треба. Плюс на вокзалі ще з кормушок спакую в рюкзачок речі, в поїзд зайду, і там бистренько треба буде скласти велосипед в чехол. Я вже вийшла з ресторану, зайшла в магазинчик, скупилася. <laughs> Перший раз пристягувалась до, пристягувалась до сливної труби, бо більше не було до чого. Не було до чого пристягнути велосипед. Їду вже на вокзал.